Хорошенькі мої, я надіюсь, вам все зрозуміло по кордонах. Вивчайте свої кордони. Зараз ідемо в практику. Хто хоче, а хто не хоче, іде собі відпочивати. Практика невеличка, хвилиночок десять. Ми повивільняємось, і ви підете собі в сон вільними і чистими. <laughs> Ух ти, супер! А, а ти з Івано-Франківська, клас, моя хороша, клас. Е, да, значить тобі в, под, в подаруночок коло. В записі, в записі коло. Я тобі навіть пропоную взяти найперше коло, воно на вивчення себе, і це дуже класно, бо, бо воно таке для входу в практики. Так, сонечки мої, закриваємо оченятка. Після практики можете запитувати у мене, я вам розшифрую, що у вас там було, хто захоче, хто не хоче, лишиться далі в дочистку. Дихаємо. Закриваємо очі. І зараз ми трошечки розслабимо ваше тіло, щоб ви могли увійти в практику, будучи з'єднаними з фізичним тілом. Прямо зараз зробіть декілька вдохів і видохів, звільняючи своє тіло від напруги. З кожним вашим видихом буде розслаблятись кожна частинка тіла. Відчуйте, як розслабляються ваші стопи. Напруга стікає вниз, вниз, вниз. На слідуючому вдосі живіт надувається, на видосі здувається. Розслабляються ваші коліна. Далі розслабляються ваші стегна, живіт, черевна порожнина. Вдохи стають ще більш вільнішими і проявленішими. І прямо на видосі через маленький якийсь такий замальований, проявлений видох ви відпускаєте в тому, що носили з собою на протязі дня. І відпускаєте в тому, що носили на протязі тижня. Вдох.
Видих проявлений, щелепа розкрита, вільна. І ви відпускаєте втому, що носили на протязі місяця, року, на протязі всього життя. Ви концентруєтесь на моєму голосі. І плавно вдох перетікає у видих, а видих перетікає у вдих. І ви поглинаєте сама себе. І ніби спускаєтесь вниз, вниз, вниз. У закорма своєї підсвідомості, в те місце, де можете переписувати свої установки і програми, де можете очищатись, звільнятись від старого, нав'язаного, набутого. І зараз я прошу вивести вас з ілюзії усього нав'язаного, придуманого, надуманого, усього, що вкладали у ваші тіла. Дихай рівномірно. І зараз уяви, відчуй або просто знай, як ти рухаєшся по невеликій стежці або по широкій дорозі. Ти просто йдеш вперед до своєї цілі. Вона ще далеко, а ти просто йдеш. І час змінюється швидко, і вже пройшов якийсь час. І ти починаєш відчувати легку тяжкість. Сонце світить, сильно жарке, або, можливо, навпаки, дуже холодно, а ти ще йдеш. І ще стає більш тяжко. Ти бачиш, що щось обтяжує тебе в тілі і в карманах, але ти продовжуєш йти. І в якийсь момент ти зупинишся.
І почнеш вивертати свої кармани, звільняючись від того, що так обтяжує тебе на шляху до твоїх бажань і цілей. Почни відчувати, що там, або спостерігати, бачити. І прямо діставати, вивертати це з карманів. Розглядай, що там є. Якісь записки, речі, люди, предмети. Дивись, наскільки легко тобі з цим прощатися. А з чимось, можливо, не хочеться розставатись. Вивільняй, можливо, просто йди і звільняйся, йди і звільняйся. Можливо, стій на місці, як тобі хочеться. Почни знімати одяг, якщо в цьому є потреба і тобі хочеться звільнитися. Подивись, який він на тобі. І коли ти будеш відчувати, що все, що вивернула, зняла, можливо, якісь рюкзаки на плечах, вивільняй їх, дивись, що несла, або просто скидай все, що можеш, і рухайся по цій дорозі до цілі. А далі дивись, як в тілі. І якщо є ще напруга в тілі, дискомфорт, почни ніби руками виймати з тіла цей дискомфорт, ці погані відчуття, напруження. Можеш подивитися, якої воно форми, кольору, консистенції. Можливо, ти знаєш, що це за емоція, злість, агресія, образи. Що це? Каміння, слиз, енергія, волосся, цвяхи. Геть усе виймай. Прямо зараз, із точки тут і тепер проявленої реальності. Із повної волі виявлення, із вибору твоєї душі. Ти звільняєшся від усього, що не належить тобі в рамках нового часу. На новому шляху до Вознесіння, шляху чистоти. Ти прощаєшся з енергіями, які несли вигоди і підвигоди, з тими людьми і подіями, які більше не слугують тобі в новому часі. Ти не тримаєшся за те, що не дає тобі руху вперед, не дає свободи, чистоти, легкості, прозорості.
на вираження себе, на відчуття себе і відчуття своїх кордонів. І ти можеш уявити, як іде дощик. Теплий літній, легкий, трансформаційний дощ фіолетового кольору, який заливається в твоє тіло і вичищає його зсередини, дочищаючи навіть ті програми, які ти не бачила і не усвідомлювала. Ти просто дихаєш і довіряєшся мені. І якщо ти готова змінити лінію долі на шлях вознесіння, легкості в рамках нового часу, ти просто кажеш «так» і дихаєш вільно, відпускаючи все. А дощ ніби змиває увесь бруд, що накопила за стільки років і навіть минулих втілень. Він м'яко очищує тебе, звільняє. Довірся процесу. Дивись, як весь бруд стікає в матінку землю по цій стежці. Дощик вщухає, а ти продовжуєш іти, можливо, гола, злегка ранима, але така чиста і легка. Кому треба, дочисьте, побудьте в цьому стану, попрощайтесь, дайте назву тим відчуттям в тілі. Що це? Образи, злості? Чому вони живуть? Чого вони вас навчили? Подякуйте і відпустіть з любов'ю, обираючи життя в рамках нового часу. Це просто вибір душі. Ніхто ніколи вас не накаже. Ібо ви є боги і богині. І є свобода і воля вашого вибору. І якщо ви обираєте шлях чистоти, вам необхідно пройти трансформації через випалювання, вимивання, спустошення, через біль.
Бо це умова прощатися із програмами старого світу. Це умова трансформації, це умова переходу, біль у фізичному тілі, як метелик, який стає прекрасним через трансформації. Із гусіні ви можете стати метеликами, проживши шлях трансформацій, які ви можете обрати самі, якщо хочете. Ніхто ніколи не має права звернути вас з вашого шляху, який би ви не обрали. Але щоб наблизитись до Бога, будьте готовими <laughs> пройти шлях трансформації. І буде так, і буде дано вам по волі вашій, по волі, по волі, по проявленій волі вашій. І хто готова, концентруйтесь на серці, на анахата чакрі, завершуйте шлях очищення, звільнення. В кінці обов'язково буде світло, і воно світить на вас, зігріває і наповнює тим, чого вам не вистачає. Любові, тепла, сміливості. Ви можете це добрати прямо там, в підсвідомості. Мені прям кажуть, що хай доберуть ще, хто почистився, хто звільнився. Запросіть ті енергії, які вам необхідні, щоб іти далі по шляху. Кому мало волі? Просіть волю. Кому мало легкості, довіри, любові. Ви прям вдихайте це, вам дають, хто готова, вам відкриті коридори. Перепон нема для жодного. І коли наповнитесь, відчуєте, що ви наповнена і світла, легка, м'ягенька така, світящася. Добре і тепле, як в коконі. Тоді концентруйтесь на серці і піднімайтесь в тут і тепер через вдохи і видохи, екологічно, забравши повністю свідомість в тут і тепер.
І хто хоче, задайте питання, а хто хоче, лишайтеся там. Можливо, ви щось бачили і вам хочеться розшифрувати. А хтось хоче просто наповнитись, дочиститись, випалити весь біль, хтось, можливо, плаче, плачте. Звільняйтеся. Зараз це легко, тільки через намір, тільки через волю і прийняття болю трансформації. Ви зустрінете Бога в собі, якщо хочете.